Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Говоримо про Ісуса Христа Воскреслого, який сьогодні творить чудеса. Обов'язково в кінці цієї передачі я помолюся з тими з вас, хто хоче отримати зцілення. Я вірю в чудеса. Ми з дружиною практикуємо служіння зцілення вже 25 років майже. І тисячі найрізноманітніших чудес сталися на наших очах, під нашими руками. А ще більше чудес відбулося при перегляді наших передач, тому що в кінці кожного ефіру чи передачі ми молимося за зцілення, і люди отримують чудеса через коротеньку молитву віри, яку вони чують своїми вухами. І ось кілька свідчень зачитаю вам. Це недавно написала сестра, в неї дитина маленька, грудна дівчинка, кілька місяців тому, як народилася, і вона пише, що сталися якісь проблеми в кишківнику, кишки там переплуталися, і в дитини там симптоми важкі, вони в лікарні. І ось вона на наступний день пише: слава Богу, зникла інвагіназія та проблеми кишка в кишці. Тобто вони якось там переплутаються в кишківнику, і це створює проблему. На УЗД вже цього немає. Чудеса реальні, дитина не блює, і нас виписують додому. Зникла, тобто Бог зцілив і поставив все на місце. Слава Ісусу! А яким чином там ті кишки поставити на місце? Руки туди не запхаєш, розрізати також це не найкращий вихід. А Бог, по Слову Божому, сталося чудо буквально за лічені якісь секунди. Ще одне цікаве свідчення написала жінка, вона була в нас кілька місяців тому, ми молилися з нею. І крім того, молилися по телефону, і крім того, вона слухає регулярно наші проповіді. І вона пише, що 2 роки тому в неї було виявлена онкологія молочної залози, її прооперували, а рік після операції з'явилися метастази в хребті, ну це таке звичайне явище, і вузлик 6-міліметровий. І ось після того, як ми з нею молилися, коли вона була в нас вдома, от десь недавно в неї проводили плановий огляд, і метастази зникли, їх немає, цього вузлика немає, метастазів немає. І слава Ісусу! Бог є Богом чудес. І християнство без чудес – це філософія, яка не здатна змінити по-справжньому життя, наше життя тут на землі, яка не здатна вивести з рабства гріха, смерті, хвороб, страхів. Але Бог є Богом чудес, і Він сьогодні це робить. Ісус не змінився. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Ще одне свідчення цікаве.
Чоловік написав, Олександр: «Слава Ісусу! Я позбавився від алкогольної залежності, кинув палити, втратив 14 кілограмів зайвої ваги, з дружиною налагодилися стосунки і взаєморозуміння. Щиро дякую вам за вашу працю. Слава Богу! Алілуя! Залежність алкогольна, тютюнова, конфлікти в сім'ї і зайва вага. Ну, чудово! Через просте наставлення в вірі, через просту молитву, яка передається через засоби зв'язку на тисячі кілометрів і немає ніяких обмежень і перешкод для цього. Перешкода єдина є, це в нашому розумі, коли ми впираємося, коли ми применшуємо те все, що зробив Христос для нас. І це якраз найбільше таке, найзначніше поле нашого бою в нашому розумі. Там, де зустрічається Адам з Ісусом. І ми думаємо, у нас сумніви приходять, кому ж віддати перевагу, слухатися те, що сказав доктор, слухатися те, що говорить тіло, чи слухатися те, що говорить Ісус, що написано в Слові Божому. Ще одне дуже таке цікаве, але дуже лаконічне свідчення, не хватило слів чоловікові, Роман його звати, він написав: «Колись давно моя мама зцілилася від цукрового діабета після однієї вашої молитви». Алілуя! Одна молитва, і жінка зцілилася від діабету. Хотілося б, звичайно, щоб чоловік написав трошки детальніше. Я його попросив про це, але він чомусь не відповів. Цікаво було б якісь більше деталі знати. Але що я вам хочу сказати? Що рак зціляється силою Божою, діабет зціляється силою Божою, алергія зціляється силою Божою, пухлини зникають силою Божою, зір відновлюється силою Божою, і всі решта віруси, хвороби, немочі, вони всі схиляють коліна перед іменем Ісуса Христа. Читаю з Євангелія від Матвія, 11 розділ. Почувши про діла Христові, Йоанн Хреститель мається на увазі, послав своїх учнів запитати, чи ти той, що має прийти, чи іншого нам чекати. В нього виникли сумніви. Ось пройшов якийсь час, він потрапив в в'язницю, Ірод його ув'язнив, і Іоанн запитує, де ж ти Царство Боже? А де ж цей Месія, який приходив, на якого я показував, що на нього зійшов Дух Божий? Чому я ще тут в в'язниці? І Ісус відповів на це і сказав їм: ідіть і сповістіть Іоанна про те, що ви чуєте і бачите.
Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, і мертві воскресають. Бідним проповідується добра новина, і щасливий той, хто через мене не спотикнеться. Алілуя! Що говорить Ісус про своє служіння? Чим Він засвідчує, що Він є Месія? Він говорить, сліпі прозрівають, глухі чують, мертві воскресають, криві починають ходити, бідним проповідується добра новина. Він не прийшов, щоб залякати грішників, налякати їх майбутніми покараннями. Він прийшов, щоб сповістити добру новину бідним. Бідні – це ті, кому не вистачає на життя будь-чого, радості, миру, здоров'я, сили, забезпечення матеріального. І добра новина Євангелія, вона якраз і полягає в тому, що Ісус прийшов і приніс відповідь на ці потреби, що Він приніс дати те, чого не вистачає. Він каже, я добрий пастор, я прийшов для того, щоб ви мали життя і життя в надмір, щоб вам нічого не бракувало, щоб ви перестали бути бідними. І далі читаю продовження цієї розмови. І Ісус запитує, це 9 вірш 11 глави, на кого ви прийшли подивитися? Він говорить про Іоанна Хрестителя. На пророка? Та я кажу вам, що більше, ніж пророка. Це той, що про нього написано. Ось я посилаю мого посланця перед собою, що приготував тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Іоанна Хрестителя. От всі, які були до Іоанна Хрестителя, всі ці великі знамениті мужі Божі, біблійні герої Мойсей, Ілія, Єлисей, Давид, вони не були більшими від Іоанна Хрестителя. За своїм статусом Іоанн Хреститель більший. Чому? Тому що він прийшов звістити прихід Христа, прийшов приготувати його дорогу і показав на нього, і сказав, ось Агнець Божий, який світу гріх бере на себе. Він показав на нього, що це той самий посланий Месія. І він більший від Давида, від Мойсея. Чому? Тому що вони натякали на те, що має прийти Спаситель. А Йоанн Хреститель показав на того Спасителя, який прийшов, який мав прийти і вже прийшов. І далі <clears throat> Ісус говорить, однак найменший в небесному царстві. Найменший в небесному царстві той, хто народився від Духа Святого. І навіть якщо він найменший, а найменший, я вам нагадаю, з Матвія 5:19, це той, хто слухає, але не виконує. Той, в кого маса проблем, страхів, панічних атак, переживань, депресивного стану, симптомів, грошей не вистачає, роботу не може знайти, в сім'ї якийсь безлад.
Це найменший, він народжений згори, в ньому живе Дух Божий, але він не виконує того, що сказав Ісус. Він найменший. То оцей найменший більший від Йоанна Хрестителя. Чому? Та тому що Христос не жив в Йоанні Хрестителі. На той момент, коли відбувалося служіння Йоанна Хрестителя, Ісус ще не поселявся в серцях людей. Дух Божий сходив на деяких з них, в тому числі на Йоанна Хрестителя, але ще не настав цей час нового заповіту. Ще не відбулася викупна жертва Ісуса Христа. Вона мала статися з часом, але на той момент її ще не було. І ось Ісус говорить, що той, хто прийняв Його, той, хто народився згори від Духа Святого, навіть найменший в Царстві Божому, він є значніший за Іоанна Хрестителя, тому що сам Син Божий живе в ньому і діє в своїй силі, може діяти в своїй силі. Продовжую далі з 11 Матвія, 12 вірш. Від часів Іоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою. І ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Царство Боже береться зусиллями. І ці зусилля в значній мірі ми прикладаємо те, що я вже говорив, в нашому розумі. Там, де відбувається духовна війна, там, де приходять сумніви, там, куди приходить Слово Боже, і ми приймаємо рішення підкорити свій розум на послуг Христу. По-іншому це ще називається оновлення мислення. Фактично, оновлюючи наше мислення, позбуваючись оцих старих звичок, старих поглядів, старих налаштувань, які ми отримали в спадщину від нашого прапрабатька Адама, цей старий плотський розум, ми позбуваємося його, але або принаймні повинні позбутися, і це вимагає деяких зусиль. Вони не є такі гігантські, але вони потрібні. Коли ми докладаємо цих зусиль, коли ми працюємо над собою, коли ми беремо контроль над своїми емоціями, коли ми вчимося ігнорувати страх, ігнорувати паніку, ігнорувати сумніви, ігнорувати брехню, розрізняти цю брехню, дивитися уважно на те, кого ми слухаємо, хто нам доносить цю інформацію, чи не стоїть за цим диявол, чи він не намагається нас переконати, що рак невиліковний, чи артрит невиліковний, чи грижі в хребті – це вже кінець, гіпертонія – це вже щось страшне, діабет не лікується, і ти повинен змиритися з цим, погодитися і навчитися з цим жити, і колоти собі постійно інсулін все далі в більших і в більших дозах. А потім глаукома, а потім судини, а потім трофічні виразки і так далі, і так далі. Чи може ми скинемо з себе цю стару людину, яка сліває в звабливих похотях? Скинемо цю стару людину, цього Адама, який вірить більше в брехню, ніж в правду. І вдягнемося в Ісуса Христа, і навчимося бути подібними до Нього, і навчимося говорити, думати і діяти так, як це робив Він. Коли ми починали своє служіння в 2000 році, Ми пройшли якийсь час оцього якраз переміни мислення. Нам потрібно було навчитися відкидати це все старе, цей старий плотський розум і почати дивитися Божими очима на все, що відбувається навколо нас. І в тому числі побачити в собі Ісуса Христа, який багатий дарами Святого Духа для тих, хто потребує. Побачити в собі Ісуса Христа, який прийшов на землю, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Побачити в собі Ісуса Христа, який любить людей, не дивлячись на їхнє минуле. І ми служили в інтернаті для сиріт кілька років, років 5-6, мабуть, ми проводили там регулярне служіння. Ми служили близько 5 років в виправній колонії жіночій, найбільше в туберкульозній лікарні на території цієї колонії. І ми там бачили масу чудес. Ми не мали ще досвіду, ми тільки починали це все. Інформації достатньо не було, було просто декілька книжок і декілька відеокасет на цю тему. І новий заповіт Ісуса Христа, ну і також старий в тому числі. На що я звернув увагу, читаючи старий заповіт? Що ці всі великі чоловіки і жінки Божі, вони діяли в силі. І там відбувалися надприродні чудеса. Бог діяв надприроднім чином. Люди зцілялися, воскресали з мертвих, очищалися від прокази і так далі. І коли дивитися в новий заповіт, там відбувалося те саме, тільки ще в більш значних масштабах. Тому що в старому заповіті це все діяло в межах Ізраїля, в новому заповіті це вже вийшло за межі Ізраїля, розповсюдилося на весь світ, аж до краю землі. І сьогодні час нового заповіту. Сьогодні ми з вами несемо цьому світові Євангелію Ісуса Христа. І розуміння того, хто живе в вас, воно дасть вам силу йти вперед, не боятися викликів, труднощів, тиску демонічного, не боятися цих речей. І коли ви будете чути діагнози якісь такі страшні, дуже великі, о, туберкульоз. Ми в туберкульозній лікарні були, ми в основному були в відділенні з відкритою формою туберкульозу, тобто з тою, котра важча, котра небезпечна і нею можна заразитися. Але ми не заразилися, хоча нас там лякали, ви ж дивіться, будьте уважні, ви ж там собачий жир їжте, бо ж ви можете заразитися туберкульозом. Той, хто в мені більший, ніж туберкульоз. І ми бачили, як люди встають, такі, які вже були списані, яких вже готували до, як вони там називали, актування.
Щоб вони не вмерли на території лікарні, їх звільняли з в'язниці за станом здоров'я. І ми бачили, як вони ставали на свої ноги і починали нормально ходити. Я пам'ятаю, як одного разу до нас на служіння, це вже було не в лікарні, це вже було в самій зоні, в їдальні ми там проводили служіння, і привели попід руки жінку. Вона не могла йти самостійно, її привели, тому що в неї була якраз оця відкрита форма туберкульозу. І вона вже мала за кілька днів виходити на свободу. Вона не могла самостійно стояти на ногах. І після короткої молитви ця жінка почала бігати. Бігати своїми ногами. Через кілька днів вона вийшла з в'язниці. Ми ще допомагали їй сісти на поїзд. І вона своїми ногами піднялася по сходинках цих, знаєте, які вони високі, щоб зайти в вагон. І слава Богу, Бог живий, Він любить людей, Він творить чудеса, Він є Богом чудес. І ще раз вам нагадую, що християнство – це є життя чудес, це є живі стосунки з Воскреслим Ісусом Христом. І християнство без чудес – це філософія. Уникайте християнства без чудес. Шукайте християнство з чудесами. Відкривайте в собі Ісуса Христа, і ви будете бачити чудеса щодня. Я зачитаю вам з послання до Колосян, перший розділ. Апостол Павло говорить про таємницю, <clears throat> 26 вірш, яка була захована від віків і поколінь, і вже тепер відкрита для його святих. Таємниця була відкрита для святих. Їм Бог дозволив відкрити, яке це величне багатство цієї таємниці між язичниками. Не тільки між іудеями, але й між язичниками, яка полягає в тому, що Христос в вас, надія слави. Бог поселяється в людських серцях. В Старому Заповіті, там в книзі «Вихід», Бог звертається до свого народу і говорить, ніколи такого не було, щоб Бог ходив посеред народу свого. Щоб в інших народах, які поклонялися іншим богам, такого не було. А у вас таке є, що сам Бог, який створив цей світ, він ходить посеред вас. А в новому заповіті ми маємо ще кращу ситуацію, коли Бог, який створив світ, поселяється в наших серцях. В кожному, хто повірив в нього, в кожному, хто прийняв його, живе Христос, який воскрес з мертвих. І далі Павло пише, Христос в вас – надія слави. Тобто з'єднання з Христом приводить до того, що ви будете бачити славу в своєму житті. Не поразку, не занепад, не щось таке погане, не нещастя і біди, а славу Божу. А слава Божа – це перемога над гріхом, над спокусами, над залежностями, над хворобами, над смертю. Це життя переможця, це життя з подостатком, коли ви живете в Божому благословінні і благословляєте людей, які є навколо вас.
І читаю далі. Його ми проповідуємо Ісуса Христа, настановлюючи кожну людину та навчаючи у всякій мудрості, щоб появити досконалою кожну людину у Христі. Якщо ти в Христі, то ти маєш Його досконалість. Не свою, не ту, яку ти прийняв від батьків, від своїх предків, а ту, яку ти прийняв від твого небесного батька, який є повіки досконалий. І далі Павло пише: власне, для цього я працюю, змагаючись його силою. Павло змагався його силою, яка діє в мені потужно. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, то у вас є ця сила Божа, яка буде діяти потужно, аби ви тільки не обмежували його. Якщо ви прагнете діяти в дарах Святого Духа, якщо ви молитеся: о Боже, дай мені дари, о, я так хочу, то в мене для вас є добра новина. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, то ви прийняли Його з усіма дарами. Я не знаю якихось різних варіантів Ісуса Христа, з дарами, без дарів, з такими дарами чи з такими. Я знаю, що в Ісусі Христі є вся повнота Божества. Перше послання до Коринтян, перший розділ з 3 вірша. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі. В Христі Ісусі ми прийняли благодать. А благодать – це є сила для того, щоб бути успішним. Це те, що не від нас залежить, це те, що Бог дає, як підсилення. Бо в ньому ви збагатилися всім. Не збідніли, а збагатилися. Всяким словом і всяким знанням. Згідно з тим, як свідоцтво Христове утвердилося між вами. Тому-то не бракує вам жодного дару благодаті Його, вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Не бракує, нема у вас недостатку ні в якому даруванні, який укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа Ісуса Христа. Алілуя! Він укріпить вас. Він дасть вам цю свою досконалість. І ви в Його очах вже є бездоганними, тому що ви прийняли образ Сина Божого, ви прийняли самого Сина Божого, в якому перебуває вся повнота Божества. І читаю, ще раз вам нагадую, 12-й вірш 11 глави від Матвія. Від часів Іоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається зусиллями, і ті, що докладають зусиль, силоміць беруть його. Просто так, лежачи автоматично, сила Божа в вас діяти не буде. Дари Божі в вас діяти не будуть просто так. Докладіть якісь зусилля, переступіть через свій страх, Переступіть через якісь релігійні обмеження, які вам говорять, та вже часи чудес пройшли, та Бог сьогодні не зціляє, та зцілення це взагалі від диявола, та якщо ви зціляєте хворих, то ви чините беззаконня, ну і так далі. Диявол має там різні такі штучки, щоб зупиняти простодушних християн. Давайте ми не будемо слухати брехню. Давайте ми уважно будемо дивитися в Боже Слово і дивитися на Ісуса Христа, тому що Він є нашим учителем, Він є наш Спаситель, Він є той, кого Бог прислав на землю для того, щоб нас з вами спасти. Він голова церкви, Він основа церкви, Він основа істини, Він є сама істина, Він є істина, дорога і життя. І ніхто до Бога не може прийти, як тільки через Нього. І читаю вам далі. Колосян, 2 глава, з 6 вірша. «Як отже ви прийняли Господа Ісуса Христа, так в ньому і перебувайте». Подивіться уважно в новий заповіт, якого Ісуса Христа ви там бачите. Зберіть про нього інформацію, це не важко, це займе вас кілька годин. Просто передивитися уважно на Ісуса Христа, який Він є, що в ньому є, хто він такий, як він відноситься до людей, що він говорить, як він реагує і так далі. І у вас буде повне розуміння того, який він є, от такий, який він є, ви такого і прийняли, от так в ньому і перебувайте, в такому, який він є, усвідомлюючи його любов, його милість, його благодать. Вкорінені в ньому, збудовані в ньому, зміцнені в тій вірі, якої ви навчилися, поступаючи в ній наперед з подякою. І вважайте, щоб ніхто вас не збаламутив філософією та пустим обманством, за людським переданням та за стихіями світу, а не за Христом. Не приймайте жодної іншої інформації, тільки ту, яка є в Ісусі Христі. В ньому, бо разом з людською природою живе вся повнота Божества, всі дари Святого Духа, вся сила, вся милість, вся любов, все прощення, вся досконалість. І ви маєте участь в цій його повноті, бо він голова всякого начальства і власті. Ви маєте частину в цьому, ви в це прийняті, воно належить вам. Іоанна 14 глава, з 10 вірша. Невже не віруєш, це він до Хоми звертається, що я в Отці, Ісус говорить, так?
а Отець в мені. І слова, які я говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. А ми про що говорили на самому початку? 11 Матвія. Скажіть Йоаннові, що ви чуєте і бачите. Діла, діла, які ви бачите в Ісусі Христі. Тож вірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. А ми прийняли Ісуса Христа і в ньому прийняли Отця, а Отець творить діла. А коли ні, то за самих діл вірте. І далі 12. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, хто вважає, що я говорю правду, що я істинний, той так само діла робитиме, що я їх роблю. І більше від них робитиме, бо я вже йду до мого Отця. І це стосується кожного, хто повірив в Ісуса Христа. Амінь. Але якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, але хочете це зробити, давайте ми з вами зараз про це помолимось. Схиліть свою голову, закрийте очі, покладіть руку на серце і вголос разом зі мною скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти помер за мене. Я вірю, що Ти воскрес. Ти Син Божий. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я приймаю Тебе. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Дякую Тобі, Господь, що Ти мене почув. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, з цього моменту починається ваше життя чудес. Ви ходите тепер не самі по собі, а з Ісусом Христом. Сам Бог, Творець всього видимого і невидимого, поселився в вашому серці, щоб допровадити вас до вічного життя з Ним. Алілуя! А зараз я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні від демонічного впливу чи залежностей. Кладіть руку на хворе місце, там, де вас болить, або на серце, або на голову, якщо місць багато. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу благодать, яка зараз виливається на кожного, хто приймає слова цієї молитви. В ім'я Ісуса Христа хай припиняються всякі запальні процеси, хай зникають всякі віруси, пневмонія, хай повністю відновлюються дихальні шляхи, хай зникають набряки в носових порожнинах в ім'я Ісуса, хай зникають поліпи, аденоїди в ім'я Ісуса Христа, хай відновлюється дихання, засвоєння кисню, обмін речовин, гормональні процеси, хай нормалізується тиск, кровопостачання, лімфатична система, хай щезнуть ракові клітини і всяка причина їх появи, хай зникають пухлини, метастази, жировики, папіломи, поліпи, міома матки, кісти в молочних залозах хай зникають, аденома простати нехай зникає. В ім'я Ісуса хай повністю відновлюються зруйновані артритами суглоби, хребет відновлюється, хай зникають грижі в міжхребцевих дисках в ім'я Ісуса Христа. Защемлення сідничного нерву нехай припиняється, запалення ліктьового суглобу нехай припиняється в ім'я Ісуса.
Аутоімунні захворювання, такі як псоріаз, артрит, діабет хай зникає, коліт кишковий хай припиняється в ім'я Ісуса, маткові кровотечі хай припиняються, всякі інші кровотечі хай припиняються, вогнепальні поранення хай загоюються, потрощені кістки нехай відновлюються, біль, страх, паніка, депресивний стан, панічні атаки хай припиняється, хай повністю відновлюється психіка, нервова система і зникають всякі симптоми і недоліки. Будьте зцілені, будьте щасливі, будьте вільні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.